Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про майбутнє російського народу. У лютому 2023-го про це заговорив Путін і видав отакий прогноз.
Я не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Навіщо він взявся лякати підданих, зрозуміло. Триденна спецоперація провалилася, війна пішла кудись не туди, але ви мене все одно підтримуйте, бо інакше кирдик не тільки мені, але й всім всім. Цікаво інше. Путін спрогнозував розпад російського народу на московитів і уральців. Чому саме уральців? Це що за народ? І за що його так ненавидів покійний Жириновський? І ненавидить тимчасово живий Соловйов?
Урал, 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 там дебилы живут. Вот от Перми до Екатеринбурга это страшное, это население дебильное.
У вас в Екатеринбурге, ну, центр такой мерзотной либероты, которая породила многих подонков, теперь скрывающихся за границей.
Про це і поговоримо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми розповімо, де на Росії дебіли, або хай самі скажуть.
На нашей стороне дебил на дебиле, а нацисты просто гений на гений.
Це придворний філософ Путіна Олександр Дугін так відгукується про московицьку армію у порівнянні з українцями. Жириновський же мав на увазі зовсім інше.
Владимир Жириновский назвал уральцев самыми тупыми в России. Политик рассказывал о Борисе Ельцине, объяснил его якобы невысокий интеллектуальный уровень уральским происхождением.
Це так придворний клоун Путіна критикував Єльцина, уродженця Свердловської області, що на Уралі. Нині місту повернуто історичну назву Єкатеринбург, скорочено ЄКБ або Єбург. Жирик назвав Єльцина тупим за розвал Союзу і надання привілеїв малим народам новоствореної РФ. На початку 90-х перший президент справді відверто загравав з регіональними елітами у протистоянні з консервативним прокомуністичним парламентом.
Я сказал в свое время: берите суверенитета столько, сколько можете.
І Урал став єдиним етнічно російським регіоном РФ, який активно виборював собі суверенітет у 90-х. Разом із неросійськими Чечнею, Татарстаном, Саха-Якутією чи Башкортостаном. Саме у Свердловській області у 1993-му була проголошена Уральська республіка, затверджений прапор, власна конституція і навіть надрукована своя валюта – уральський франк.
На тисячній банкноті був зображений композитор Петро Чайковський, на п'ятірці – промисловець Нікіта Дємідов, а на одиничці – колишній сюзерен Уралу, сибірський хан Ібак. Номінальний курс – 7 тисяч знецінених рублів за один їбак, перепрошую, один франк. У нинішній РФ прийнято представляти недовгу історію Уральської республіки як особисту авантюру голови Свердловської області Едуарда Росселя. Бо у 1992-му Єльцин домігся укладання федеративного договору з усіма суб'єктами федерації. І тут виявилося, що 18 національних автономних республік вигризли собі набагато більше грошей і повноважень, ніж всі решта 75 країв та областей. Татарстан взагалі уклав окремий договір про конфедеративні стосунки з Москвою. Ми про це розповідали в окремому випуску. Росселя усе це дуже обурило, і в кінці 93-го Свердловська область провела регіональний референдум про розширення повноважень місцевої влади до рівня республіки. 83% учасників волевиявлення проголосували «за». Тож вже у липні Свердловська облрада проголосила суверенну Уральську республіку, а у жовтні прийняла Конституцію. Єльцин на це не відреагував, бо в Москві саме був розпал так званого «Чорного жовтня» – повстання червоно-коричневого парламенту проти узурпації влади президентом. Все закінчилося розстрілом будинку рад із танків і перемогою Єльцина. А вже у листопаді Єльцин протверезів, перепрошую, прозрів і республіку заборонив, облраду розпустив, а Росселя усунув від влади. На відміну від чеченців, уральці за свою незалежність воювати не стали. Оце й кінець чотиримісячної історії Уральської республіки. Розходимося. Дякую за увагу.
Благодарю вас за внимание. Все. На этом, к сожалению, церемония у нас заканчивается.
Але все не зовсім так. Передусім через історію. Бо Уральська республіка 93-го не перша, а вже друга спроба легалізації місцевого сепаратизму. Перша була у 1918 році. Тоді влітку війська повсталого Чехословацького корпусу, Сибірського тимчасового уряду і комітету учасників установчих зборів, так званого Комуча, прогнали більшовиків з Єкатеринбургу. Там моментально виникло власне самоуправління, тимчасовий обласний уряд Уралу, скорочено ВОПУ. І захотів незалежності, бо тут була зосереджена величезна кількість збройних і металургійних заводів. А під час війни виробництво зброї – ключовий ресурс.
За владу над регіоном почалася боротьба між Комучем і Сибірською республікою. Єкатеринбург визволили сибірські війська полковника Сергія Войцеховського, тож у серпні 18-го вони оголосили Урал своїм. ВОПУ отримав право на автономію і заборону на зовнішні стосунки і власну армію. А вже за тиждень новостворена Рада ВОПУ заявила про відмову коритися Сибіру і оголосила повну державну незалежність Уралу. А ще почала формувати власні війська за сприяння чехословацького генерала Радола Гайда. Ще 2 місяці керівники Уралу і Сибіру вели холодну війну за владу над регіоном. Але у листопаді і ті, і інші визнали владу новоствореного всеросійського уряду, так званої Уфимської директорії. Настав час зосередитись на головному – знищити більшовиків, а потім вже ділити Росію. Але директорію розігнав імперець адмірал Колчак, посварився з усіма демократичними партіями і національними рухами та, зрештою, провалив усю справу. Уральська республіка 1918-го проіснувала менше 3 місяців. А щодо цього, як утворився цей ісконно руський регіон з 80 з гаком відсотками російськомовного населення? Та як і все на Московії, це було геть не ісконно і зовсім не руський край. Корінне населення – комі-перм'яки, мансі і башкири, тобто башкорти. На півночі були землі князівства Велика Пермь. У центрі і на півдні – племінних об'єднань мансі та башкорт-Ілє. Про останню ми розповідали в окремому випуску. Всі ці держави були загарбані і поневолені московитами. Парадоксально, але найкраще цей процес показаний в російському фільмі «Серце Парми», який вийшов у жовтні 2022-го. Стрічка була дуже успішною у прокаті, але вкрай обурила пропагандистів. Вони там побачили таке.
Злые московиты приходят на эти свободные земли и заливают их кровью, чтобы насадить там свои злые имперские порядки. Авторы экранизации «Сердца Пармы» могли хотеть сказать что угодно, но по итогу у них получилось антиимперское, антигосударственное, антирусское высказывание, громко произнесенное прямо в разгар войны.
Він так говорить, наче це щось погане. Автор роману «Першоджерела» і сценарію до фільму – уральський краєзнавець і письменник Алексій Іванов. Він знав, про що писав, і в кінці вклав до вуст московського князя Івана III слова, які міг би сказати і Путін.
Я хочу со всех князей шапки посшибать, все народы перемешать, чтобы по всем нашим землям от Смоленска до Чердыни не было бы чердынцев, тверяков, московитов, русинов, чудинов, а все были бы русские.
І перемішували. Місцевих хрестили у православ'я і витісняли на гірші землі. Туди ж переселялися з Московії кріпаки-утікачі, козаки-розбійники і всілякі старовіри з розкольниками.
На кращих землях селили державних селян. Коли тут знайшли мідь і залізо, Петр І і його зброяр Нікіта Дімідов, той, що на 5 франках, набудували тут копалень і заводів. Для роботи на них завозили так званих приписних або фабричних селян. Це були кріпаки, тільки прикріплені не до землі, а до робочого місця. Тобто основна маса населення краю склали раби або втікачі від рабства. Бо руський – це відповідь на запитання не хто, а чий.
Ты чьих будешь?
Вы меня извините, товарищ артист, но что такое чьих?
Чей холоп, спрашиваю?
У 18-19 століттях на Уралі відбулася одна з перших у світі золотих лихоманок. Знайшли також алмази і платину. Сюди знову ринули хвилі добровільних чи примусових переселенців, підприємців, авантюристів і кріпаків. Перший алмаз, для прикладу, знайшов 14-річний кріпак Пашка Попов. За це господар звільнив його з рабства, і той став вільним золотодобувачем. На копалинах і промисловості невелике повітове містечко Єкатеринбург значно зросло. У 19 столітті Урал давав майже половину світового видобутку золота. Багатющі місцеві олігархи мали тут більше влади, ніж наскрізь корумповані царські чиновники. Письменник Дмитрій Мамін-Сібіряк описав це так. Це була справжня держава у державі, унікальне існування якої потребує серйозного вивчення. Тут були свої закони, свій суд, своє військо і цілковите свавілля над сотнями тисяч гірничозаводського населення. Тут утворилася своєрідна нова спільнота – уральці. Після відвідин Єбургу Антон Чехов записав, цитуємо: «Тутешній люд вселяє великорусу почуття страху своєю велицюватістю, лобастістю і величезними кулаками. А автохтонне населення розчинилося серед колонізаторів і залишилося хіба у місцевому акценті».
В основе нашего уральского говора лежат языки башкирский и татарский. Это в основном то население, которое жило в свое время на Урале. И они сформировали определенную культуру произношения.
Чи є тут перспективи для сепаратизму? Та наче ні. Он як їх швидко придушили за 4 місяці і без жодного спротиву. А ще Уральська республіка не мала виходу до кордону і населення її всього 4 з гаком мільйони. Однак і все це не зовсім так, бо ідея республіки виникла не в 93-му, а ще у 91-му з розпадом Союзу. Тоді почав виходити журнал «Уральський обласнік» у кольорах майбутнього прапора республіки – біло-зелено-чорного. А ще у вересні 93-го, через 2 місяці після проголошення суверенітету, у Єбурзі відбувся семінар під знущальною назвою «Уральська республіка та цілісність Російської держави». Чому знущальною? Бо на ньому голови Свердловської, Пермської, Челябінської, Оренбурзької і Курганської областей підписали заяву про намір об'єднатися у Велику Уральську республіку.
Це вже давало б територію у 638 тисяч квадратних кілометрів, це більше за Україну, 15 мільйонів населення і велику ділянку кордону з Казахстаном. А поруч ще непокірний Татарстан і Башкортостан, які мріють об'єднатися у незалежний Ідель-Урал. Єльцин такого допустити не міг, тож республіку заборонив, а Едуарда Росселя позбавив посади. За 2 роки той повернувся і був обраний губернатором Свердловської області. Залишався ним 14 років, доки Путін не скасував губернаторські вибори. І час від часу виступав з заявами, що Уральську республіку Єльцин заборонив незаконно, і всі мешканці області юридично досі лишаються її громадянами. Останні успішні акції протесту, які бачила путінська РФ, сталися саме на Уралі. Про Башкирський майдан, який відстояв священну гору Шихан-Куштау, ми вже розповідали. А от у ЄКБ у 2019-му городяни масовими протестами відстояли міський парк від вирубки і забудови черговим храмом РПЦ. А за це пропагандист Соловйов назвав уральську столицю містом бісів. Городяни відреагували ось так.
В Екатеринбурге на самом въезде в город на Кольцовском, Московском и Тюменском трактах появились дорожные знаки «Екатеринбург – город храбрых». Совершенно очевидно, что это стало ответом на появившийся вчера на том же Росельбане знак «Екатеринбург – город бесов». Напомню, что так неблагозвучно и даже как-то оскорбительно обозвал наш любимый город московский теле- и радиоведущий Владимир Соловьев в радиоэфире.
Шанс знову проявити свою хоробрість у городян трапився з початком війни. У центрі міста відбувся антивоєнний мітинг. А студенти протестували проти Z-символіки у своїх вишах і зривали пропагандистські лекції про НАТО і Україну. Найхоробріші палили воєнкомати. Такі демарші викликали нові потоки ненависті із боку Соловйова. Відповідь місцевого шансоньє кремлівському пропагандисту стала мемом.
У вас в Екатеринбурге, ну, центр такой мерзотной либероты.
Слышь ты, Штрибан, ты фильтруй хрюканину насчет нашего города, а еще лучше закуси свое поганое жало.
Всі посміялися і все. Протестний рух перемістився в інтернет або за кордон. А жаль, бо Урал досі найбільший центр російської промисловості, зокрема і військової. Єбург – третє за економічним розвитком місто Ерефії після Москви і Петербурга. І ворота з Європи в Азію та з Москви в Сибір. І ці ворота треба закрити або відібрати у Кремля і віддати хорошим русським з непоступливим характером. Тому Урал буде вільним. Перша республіка вистояла 3 місяці, друга – 4, а третій раз, кажуть, завжди легше йде.
Але поки вони там роздупляться, чим тільки зможете, допомагайте силам оборони України, бо наразі тільки вони несуть свободу народам Росії.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Слава героям!